Оперативно ми зібрались, тому що ми плануємо завтра провести позачергову сесію.
Ми нещодавно були в Києві в міністерстві на Загальнонаціональній раді під головуванням Кулеби, віце-прем'єр-міністра, і доповідали про створення нашого маршруту інклюзивного трамвайного «Північ-Південь». Але на цій нараді було ще запропоновано міністерством, щоб додати на протязі цього маршруту ще пішохідний інклюзивний маршрут, який включає в себе комунальні установи, Міністерство здравоохранення і ЦНАП. Там є, є. Розробили ми маршрут, були виїзні групи, і він на протязі два кілометри, дві цілих дев'ять десятих кілометри пішохідний маршрут від вулиці, вулиці Кишиневського вугла до, він іде до обласної лікарні.
Що в першу чергу треба виконувати робіт, проводити роботи на тих домівках і домах, де є сьогодні люди з інвалідністю. Ми маємо зробити взагалі середовище безбар'єрним.
Це охоплювало себе і парки, і ринки, і міську стоматологічну лікарню, основні маршрути, по яким людина може користуватися та передвигатися.
В подальшому ми будемо робити так, щоб у нас взагалі було безбар'єрне середовище. І хочу звернути увагу, подивитися, там, де можливо, ми будемо робити пандуси.
Фінансування цього маршруту буде складатися з трьох частин. Це основне фінансування буде міський бюджет, також державний бюджет виділяє на це фінансування і обласний бюджет виділяє на це кошти.